Чи я чи а, до речі, можна паузу поставити? На цьому до речі, мені поліцейський тут говорить, знаючи процедуру розгляду по 130 статті стану алкогольної сп'яніння, Він мені він мене утверджує, ви відмовитесь від цього, і я звісно знаю, що людина, коли відмовляється від стану алкогольної сп'яніння, то вона. Автоматично йде встання алкогольної спині. Ви бачите, як вони це ведуть поліцейські? Ну тут хочу зауважити на цьому, також що бачите, вони вони спеціально роблять так, щоб зробити іменно що винен я в чомусь. Процедура, коли вас повезли на так. так, так оскільки так. вам поставте, будь ласка, на позу, щоб я з'яснив, чому ми провісну значну частину відео, там йде ваше освічення. Оскільки постанова. Ну, вас не притягують за те, що ви там відмовилися в від якомусь стані. Ми це не відпустимо, Диві... оскільки воно виходить за межі предмету розгляду цього позову. Тому, оскільки воно не стосується поскажуваної постанови, ми перевіслали цей шмат відео, де вас дивіться. Я хочу зробити. Ремарку з приводу цього. Да. Коли ми їдемо на освідоцтвування, хочу зазначити те, що поліцейськими було порушення. Вони самі ж порушили. Зараз я вам скажу. Вони самі порушили, де я й писав на них скаргу не пристегнутим Паском безпеки. Я це наголошував. Я писав заяви і зараз написав до Києва скрізь департамент патрульної поліції на перевірку всіх їх. От тому що вони самі взяли, порушили, а це порушення. Не пристегнутий Паском безпеки. Це зафіксовано було мною вже написані заяви на поліціянтів, які були не пристегнуті. А для них це порушення. І я зараз також подав е, по ним. Також буду судитися і притягувати їх до відповідальності, бо їхнє керівництво прикриває їхні злочини відносно того, що вони були не пристегнуті пасками безпеки. Отак от і самі порушили. А це означає 510 гривень штрафу. А за друге таке порушення це вже там буде позбавлення водійського посвідчення, переатестація буде робитися. їм. от бачите, вони самі порушують, а питаються знайти в людях, що люди щось порушують. От я вам хочу зазначити, вони самі порушили. Там є на відео точно, будь ласка, передати справу на державне бюро розслідувань, передати до головного управління Держ... Державної патрульної поліції Києва. Перевірку зробити і притягнути до відповідальності оцих ось Борисенка і Кебу, які були не пристегнуті пасками безпеки, які порушили при мені це все зафіксовано. От, до речі, отут на відео зафіксоване, і хочу наголосити те, що розгляд справи взагалі проводився без моєї участі, а це є грубим порушенням. Це сразу постанова скасовується. Ось можу я вам даже зачитати. Тому, якщо інспектор хоче винести стосовно ваш штраф за порушення правил дорожнього руху. Вам слід вимагати проведення розгляду справи. а Цього не було зроблено відповідно, відповідно до цієї відповідно. дивіться, відповідно до цієї встановленої процедури. Якщо ж інспектор не проведено зазначене, передбачене процедур, тоді їх розгляду справ винесена постанова про накладення штрафу є незаконною та підлягає скасуванню. От я на цьому хочу наголосити, що причини була вообще зупинка, то вони підійшли вас номера брудні. То вони почали виявляти то ви під наркотою, все. І коли ми поїхали на наркоту, на стан мій провірити наркотичне спині, вони самі порушили правила дорожнього руху, і це було зафіксовано. Так що їх треба притягнути до адмінвідповідальності. Там стаття 221, частина 5, Не пристегнуті пасками безпека. А вони ще державний орган, вони є показником людям, що треба ось так їздити. А вони бачите, як вважають. Зрозуміло.

Це так час пройшов, який буде до вашого правопорушення, що вашому транспортному засобу. буде Можна паузу, буквально паузу нажати. Відео обрізане, до речі, відео обрізане. отут. воно не в автоматичному режимі, тому що в мене є, є відео, де ми їдемо в автомобілі приблизно. 30 хвилин, може, їдемо до закладу. Все, ми виходимо і йдемо. Нічого не було. Я в закладі ще там був навірно годину. Я був в закладі, де провіряли на мене стан алкогольного сп'яніння. І сеч здавав я, дув на драгри, все. А зараз ось. Відео обрізали цей вискочив, і от що я вам казав про це, що без ме, без мого розгляду, все було зроблено, і порушення навіть в постанові. Він навіть вони не знали, як складати, бо ні водійського вони не бачили, нічого. Вони склали по якимсь вигаданим. Ось, де в постанові зазначено п'ятий номер, транспортний засіб, марка, модель, реєстраційний номер належить. Тобто мені належить. СА 9061 і є, вони самі ось тут складали липові непонятно постанови. Ось, а це ж вона, де я написав до головного управління, щоб мені надали відповідь. Чому було відмовлено? Ні, ні, ні. Ви мені направили. Якщо вони поставити допір, я направлені. Ви, не то ви її тоді ви натримуєте? Зараз. Зараз ні. Не мені безполозі. Я прошу відмовитися. Дивіться, я пишу відмовитися. Ні, дивіться. Ні, не треба писати відмовитися. Безоплатно правову допомогу, надайте. Незнайомий з 268-ю статею, до речі, хочу зазначити. Це грубе порушення. Клопотання заявляв, я теж. Бачите, вони все від, відхилили, а це є грубим порушенням. Добре, зрозуміло. Суд ставить нам буває, питання щодо можливості закінчення стадії зіслання котерії прийдуть, на можливості переходу до стадії судових видатних позивач можливо. Можливо. Суд слова, що думку позивача, мисію говорив закінчити стадію дослідження доказів, перейти до стадії судового дебатів. Слово судового дебату мадається позивачу, будь ласка. Ой. Ну, як я вже говорив, що поліцейським е, департаментом патрульної поліції цим кебом було грубі порушення відносно того, що е, процедура розгляду справи. що... Мені в чому я заявляв, давайте мені захисникався. Вони відмовили. І, до речі, відео надали обрізане, яке я ж вам заявляю, що не в автоматичному режимі, як це починалося саме, а вони порізали відео і надають якісь непонятні відео. Це також порушення є. І з приводу того, що не ознайомлено мене з 268 статтею, а як говориться. Частиною 1 статті 268 КУПАП визначено права особи, яка притягається до адмінвідповідальності. Зокрема, водій має право зазн... знайомити з матеріалами справи цього не було, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою адвоката. Права розглядається в присутності водія, а це поліцейський він порушив, не знаючи своєї інструкції, яку їм видав департамент патрульної поліції. Ось інструкція наказ, де вони порушували. Там чітко прописано, як проходить процедура розгляду справи. Відповідно до статті 279. КУПАП розгляд прави розглядається з представлення інспектора. Цього не було зроблено. Інспектор зобов'язаний оголосити, яка справа підлягає розгляду справи. Цього також не було доведено. Хто притягається до відповідальності, не було доведено. Вони потім уже знайшли там десь в інтернеті, понаходили, хто це, що це, і неточні дані в постанові повказували. зобов'язаний роз'яснити водію його права і обов'язки. Не було цього зроблено. На засіданні заслуховуються особи, які беруть участь у розгляді справи за довказу вирішується копота. Так, купав обов'язки вимоги щодо процедури проведення розгляду справи. Деталізовані в окремих інструкціях у поліцейських цього не було зроблено. Він згідно інструкції, він вообще цього нічого не зробив. Це порушення є. Зокрема, відповідно до пункту 8 інструкції з оформлення поліцейськими матеріалів про адміністративне правопорушення, затверджений наказом МВС від 07.11.2015 року, номер 1395 справа розглядається в присутності водія. Це також він порушений було давай. Ну ряд порушень від поліцейського департаменту. Чому я і прошу? Тому якщо інспектор хоче винести стосовно вас штраф. За порушення ПДР вам слід вимагати проведення розгляду справи відповідно до цієї, е, е, до цієї встановленої процедури. Поліцейським не було цього зроблено. Якщо ж інспектор не не проведено зазначене пере, передбачених процедур та дій і розгляду справи, винесена постанова про накладення штрафу є незаконною та підлягає скасуванню. От чому я її просю, пишу позов, щоб. Скасували цю постанову згідно цього, тому що поліцейський порушив грубі порушення від поліції. Вони не знають свої інструкції. Наказ яким їм який ось їм надала національна поліція, департамент патрульної поліції. Там в наказі чітко прописані повністю вся інструкція. Я її прочитав, і там багато порушень. Якщо з нею ознайомитися з усею, Там багато порушень від поліцейського. У мене все. Прошу суд визнати протиправний і скасувати постанову.